Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Liliya Sharipova, і сьогодні я вам даю даоську практику, як поліпшити функцію нирок. Якщо у вас є якісь недомагання з нирками, або у вас є якісь приступи страху, то я пропоную вам робити ці вправи і неодноразово за день робіть, не запускайте процесу. І це дуже проста, дуже сильна, дуже ефективна практика. І так, починаємо. Спочатку ми натираємо наші долоні до відчуття тепла, натерли долоні. Потім знаходимо тут, де у нас ключиці, нижче трошки ключиць, такі впадини. Це початок каналу нирок. Починаємо їх простукувати, активувати канал нирок. Робіть це на протязі десь хвилин п'ять. Робіть в тому темпі, який вам зручний, або по черзі з кожної сторони, або з двох сторін разом робите ці простукування. Так, після цього починаємо активувати другий кінець, початок, бо це кінець і початок каналу нирок, який знаходиться на підошві ног. Що ми робимо? Ми піднімаємось на пальці і опускаємось різко, опускаємось, піднялись, опустились, піднялись, опустились. Робіть це більш різко, от можете такими рухами допомагати собі, щоб це було більш різко, більш такий бросок тіла. Це ми робимо також на протязі п'яти хвилин. Далі знову натираємо наші долоні і кладемо їх на місто, де знаходяться наші нирки. Тут ви можете трошки як помасувати нирки, так, потерти, так, масуйте, масуйте, ну, десь хвилинку. І потім також долоні покладіть на нирки і прогрійте теплом своїх долоней чакр, які знаходяться в центрі наших долоней. І тримайте так руки на протязі п'яти хвилин. Тобто ця вправа у вас буде займатися десь десять-п'ятнадцять хвилин.
І так, приділяйте увагу собі, знаходьте час для цієї вправи, тому що зараз в світі такий час, коли активуються наші страхи, великі, маленькі, і це забира, блокує енергію в нашому енергосистемі, забирає наші життєві сили і погіршує функцію роботи нирок. Тому що це проста вправа і дуже-дуже ефективна. Я бажаю від себе вам гарного настрою, міцного здоров'я, щоб ви були енергічні, здорові, щоб працювали ваші нирки без всяких збоїв. До наших нових зустрічей. До побачення, дорогі.